Сьогодні, 26 липня, терористи спільно з представниками російських засобів масової інформації продовжують провокації, спрямовані на дискредитацію військовослужбовців Збройних сил України. Продовжились обстріли наших блокпостів. 9:30, 10:49 мінометний обстріл блокпосту поблизу населеного пункту Андріївка. 10:00, 10:45 обстріл стрілецької зброї блокпосту в районі населеного пункту Олександрівка. 10:30 здійснено обстріл з БМ-21 «Град» аеродрому Луганськ. 11:40, 12:30 здійснено мінометний обстріл блокпосту поблизу населеного пункту Щастя. 12:15 знову обстріляний був аеродром Луганськ. 13:05 обстріл блокпосту зі сторони Російської Федерації в районі Георгіївки. 13:50 знову обстріляли аеродром Луганськ. 13:50 обстріл блокпосту зі сторони Російської Федерації в районі Дяково. 15:10, 16:20 обстріл зі стрілецької зброї в районі населеного пункту Мар'ївка. Сьогодні сили АТО продовжили маневрувати, розширювали зону своєї діяльності та укріплювали свої позиції.